В чому мені може допомогти психоделічний ретрит? Давайте розглянемо таку теорію, що багатьма вченими вже доказано, що людський мозок в дійсності не створений для успіху, він створений для виживання. І відповідно, щоб вижити, мозок повинен постійно економити енергію. Саме тому от лінь, прокрастинація для кожної людини — це є абсолютно нормальна і адекватна річ. А для успіху потрібно протилежне. Потрібно витрачати свою енергію, тобто робити те, що незвично і некомфортно для людини. Потрібно напрягатись, долати труднощі. І от якщо ви боретесь з прокрастинацією і лінню, це не говорить про те, що ви приречені на провал. Це просто говорить про те, що у вас абсолютно нормальний і здоровий мозок, але успіх для нього — це ненормально, це не є буденністю. І, звичайно ж, що успіх він, в принципі, не для всіх. І отже, якщо ви хочете досягати успіху, вам потрібно перепрограмувати нейронні зв'язки свого головного мозку. І ви маєте пам'ятати, що є багато старих і деструктивних програм, які знаходяться у вашій підсвідомості, і вони ж заважають вам досягати того ж самого успіху. І от ви можете розуміти, що у вас є ті програми, які вам заважають, але продовжувати жити за їхніми правилами, тому що між розумінням і усвідомленням є дійсно велика межа. І от тому просто сказати собі, що із сьогоднішнього дня я живу вже, припустимо, за новими правилами, вам просто не вдасться. Для початку потрібно позбутися цих деструктивних програм. І от насправді ця робота, вона може брати в дійсності багато років роботи над собою. Навіть якщо ви звернетесь, припустимо, за допомогою до наставника. А якщо ви бажаєте, припустимо, прискорити цей процес, чарівні гриби можуть вам в цьому допомогти. Процес, який, наприклад, в звичайному ритмі зайняв би у вас в середньому там 5 чи 10 років, з допомогою рослин-вчителів ви можете скоротити цей проміжок часу як мінімум вдвоє, а можливо навіть і набагато скоріше. Отже, якщо маєте бажання пройти такий психоделічний досвід з рослинними вчителями, більш детальну інформацію звертайтесь до нас, пишіть у приват або ж переходьте на мій сайт, там можете ознайомитися з інформацією, а також поставте лайк і підпишіться на мій канал.